Яка місія центру Титанові? Місія якась? Що ви вкладали, коли починали це?
Місія – допомога тим ветеранам, яким відмовили або неякісно, або не змогли допомогти в інших центрах. На жаль, війна, от майже 4 роки війни згенерувала 120 тисяч ветеранів з ампутацією. Це жахливі дані. Щоб зрозуміти оцю математичну модель, кожен місяць нам дає біля 1000 ветеранів з ампутацією. Солдати втрачають кінцівки.
1000 в місяць по всій країні.
1000 в місяць. Якщо порахувати всі взагалі центри, всі-всі-всі, за місяць роблять зараз 500 протезів. Ви розумієте, це геометрична прогресія.
А центрів багато.
Центрів, зараз біля 80 протезних майстерень. Є великі такі центри, як Superhumans, Unbroken, Без обмежень. Ми тут підходимо до них. Тобто, ви розумієте, кожен фронт генерує плюс 1000, а ми робимо 500. Тобто, кожен місяць у нас, в другому місяці у нас 1000 незапротезованих, в третьому 1500, розумієте?
Угу.
Воно накладається, геометрія. Плюс, що таке протезування? Протез, він кожен рік треба міняти протез. А у нас за 4 роки, розумієте, ще є вже по друге, по третє треба запротезовувати. Тобто, якщо зараз зупиниться війна, то нам треба 10 років, от враховуючи наші потужності, нам треба 10 років, щоб запротезувати всіх хлопців. Що відбувається з людиною, яка втрачає кінцівки? Наприклад, яка втрачає дві кінцівки, складна ампутація, от ми саме цю місію вибрали. Є дослідження, дуже серйозні наукові дослідження. Якщо людина знаходиться більше 6 місяців на візку, вона бачить світ з іншої сторони, оце всі бар'єри, да, перепони, ракурси, у неї починаються зміни незворотні, ментальні, психологічні, в свідомості.
В свідомості.
Тому, наприклад, в Америці для солдатів робляться неймовірні зусилля, девайси розробляються, щоб їх вертикалізувати. Роблять спеціальні біонічні корсети, камери, вертикалізувати.
Угу.
Є навіть системи, коли людина там майже без свідомості, но її ставлять, да? І робот за нею рухає ногами. Це дуже важливо. У нас, на жаль, нема такої можливості.